Єдиний в області. Шпаргалки-плакати для ЗНО допомогли одинадцятикласнику Анатолію Шестакову із Знам'янського району отримати двісті балів з української мови та літератури. Писали їх всім класом разом із вчителькою, таким чином готувалися до тестів. Сам Анатолій каже, ще з п'ятого класу поставив собі за мету добре вивчити мову і наполегливо йшов до неї. Про єдиного учня на Кіровоградщині, який набрав максимальну кількість балів під час ЗНО, та про його шпаргалки розкаже наш Сергій Михайлін.
Анатолій Шестаков – один із шістдесяти семи, хто набрав максимальну кількість балів на ЗНО з української мови та літератури цьогоріч в Україні. І єдиний в області. Такий результат для учня та його вчительки не став несподіванкою. Готуватися до ЗНО хлопець почав ще з восьмого класу.
Відповідальна, серйозна. І, знаєте, в чому секрет, часто питають, секрету такого успіху. Особливо такого секрету, я думаю, і немає. У нього така вроджена грамотність все-таки мала місце. Він хотів вчитися, а я залюбки віддавала свої методичні знання.
Сім років поспіль учні Олени Ковальової стають призерами обласних, всеукраїнських олімпіад і конкурсів. Анатолій – один із них. Стіну в кабінеті української мови та літератури прикрашають його грамоти та дипломи. Згадує, самі тести для нього були неважкими.
Найважче, мабуть, було висловлювання, тому що все-таки це і людський фактор там відіграє, коли під час оцінювання. Але я чомусь був впевнений в цьому, хоча це і найважча частина, тому що я готувався з вчителькою до цього етапу.
Готувалися до тестів цьогоріч за допомогою ось таких плакатів-шпаргалок. Їх учні створювали разом із вчителькою. Олена Ковальова каже, образне мислення допомагає краще запам'ятати матеріал.
Тут все, тут дев'ятий клас, десятий і одинадцятий. За три роки саме цей матеріал і містять тести з літератури. Інформація про письменників, теорія літератури, твори, псевдоніми письменників, збірки їхні. Винесено все це на такі, от такі своєрідні плакати. Ми взагалі плануємо зробити книжечку.
Пишаються своїм сином і батьки. Олег та Світлана працюють у цій же школі. Кажуть, можливо, саме цей фактор і зіграв роль у дисципліні хлопця.
Він отримав на горіхи більше всіх, тому що він був вчительська дитина, дуже любить читати і, мабуть, цьому завдячуємо і мені, і своїй вчительці. А двісті балів, ми сподівалися на це.
Після того, як він приїхав із ЗНО, він сказав, що ну, для нього це було вже не так і важко, тому що завдання на олімпіади були набагато складніші і важчі.
Очільник області відзначив професіоналізм викладача та її вихованця і подарував обом подарунки. Анатолій в майбутньому хоче стати журналістом, цікавиться також східними мовами. Сергій Михайлін, Володимир Волок. День за днем.